Вітаю вас на каналі ГБО Технології. Після довгої паузи, нарешті в квітні ми з вами розпочинаємо сезон дві тисячі двадцять третього року і підводимо підсумок того, що ми робили наприкінці двадцять другого року, а там була дуже насичена робота, і продовжуємо її вже у двадцять третьому році. Сьогодні я вам розповім про наш досвід встановлення ГБО на Ford еф сто п'ятдесят Raptor три п'ять ecoboost з потужністю в оригіналі в чотириста п'ятдесят кінських сил, якщо я не помиляюсь. Система Prins V S I D I третьої версії – це система, яка була скомпонована компанією Prins у модельному форматі саме для цього автомобіля. Продовжуємо. Для початку треба зазначити, що для Форда модель еф сто п'ятдесят має дуже, е, велику вагу, бо виробляється десятиріччями в багатомільйонних, е, кількостях, має своїх прихильників, існує величезна кількість тюнінгових компаній, які можуть індивідуалізувати ваш автомобіль, як ви забажаєте, тобто можна зробити такий автомобіль, як-, який дійсно буде відрізнятися від всіх інших. Але Ford зробив, е, свій варіант і зробив його по підвісці, по коробці, по двигуну, по поведінці, повністю відрізняючимся від, е, інших своїх побратимів. чотириста п'ятдесят кінських сил з двигуна три п'ять ecoboost з комбінованим впорском, бітурбо, все, що нам подобається, там є. А власник вирішив встановити ГБО для того, щоб використовувати свій автомобіль кожен день. Е, з одного боку, ми маємо п'ятнадцять-сімнадцять літрів на сто кілометрів, якщо ми їздимо по місту. Ми маємо необхідність використання дев'яносто восьмого бензину, ми маємо необхідність забезпечувати гарний запас ходу. Все це можна зробити, якщо ми встановлюємо гарну систему, таку як Prins V S I D I. Фактично це high-end рішення, яке повністю на сто відсотків сумісно з таким двигуном, хоча і коштує досить суттєво. Двигун з комбінованим впорском. Це у нас, е, шість форсунок у впускному колекторі, друга частина у нас безпосередньо в камері згоряння. Е, ми тестували різні комбінації газового обладнання, але зупинилися на тому, що є вже відпрацьована. Це у нас система Prins, і компанія Prins, е, пропонує взагалі модельний комплект. Тобто у нас є повне рішення під, е, блок керування бензином, у нас є повне рішення по програмному забезпеченню, І ми впевнені в тому, що ця система вже працює, тому що вона омологована також для Америки і для Європи. Конкретно цей двигун має паливний насос високого тиску, який роз, розміщений збоку. Це характерна штука для двигунів з комбінованим впорском, для автомобілів Ford. Тому, коли ви бачите збоку паливний насос високого тиску, ось він знаходиться, це означає, що вам треба бути дуже уважними. Компанія Prins є новатором в системах газового обладнання, і вони забезпечують максимальні характеристики. Ось у нас газовий редуктор, який е, спроможний на е, забезпечення потужності до п'ятисот е, кінських сил. І при тому він дуже компактний, що для нас е, є великою е, перевагою, коли ми встановлюємо у е, компактний моторний відсік. Е, В Ford F сто п'ятдесят з три і п'ять двигуном немає такої проблеми, але в будь-якому разі ця компактна штучка забезпечує тиск, регулювання тиску в діапазоні від нуль цілих сім десятих до двох з половиною бар. Тобто, коли двигун працює на мінімальних навантаженнях, він може відпрацьовувати на газі. І коли ми починаємо їхати дуже активно, він піднімає тиск, що дозволяє газовим форсункам Кейхен, які ось тут знаходяться, забезпечувати, забезпечувати більш широкий діапазон, де вони можуть працювати. Форсунки Кейхен є ексклюзивним продуктом для компанії Prins. Кейхен – це виробник О Е М формату з Японії, і вони мають ці форсунки відхилення всього два відсотки у всьому своєму робочому діапазоні. Додатково ми вдосконалили балон на дев'яносто літрів, який знаходиться замість запасного колеса. Ми його покрили додатковим шаром захисту, що буде протидіяти корозії і всім можливим впливам, таким як каміння, пісок і таке інше. Займав цей у нас процес три робочі дні. У нас була інструкція, у нас було програмне забезпечення, і моє завдання і моїх колег було відповідно до цих інструкцій встановити обладнання, а потім перевірити на фактичні параметри. Що ми маємо в результаті? Дивіться зараз відео порівняння динаміки розгону. Починаємо на бензині.
Proceed to test.
Поїхали.
forty kilometers. one hundred twenty kilometers.
Ми починаємо тест на газі.
forty kilometers.
one hundred twenty kilometers.
Якщо ми говоримо про газ і бензин, налаштування правильної газової системи приводить до того, що у нас фактично немає різниці по динаміці. І е, коли кажуть про те, що газ знижує потужність, якщо ми говоримо в науковому плані, газ може знизити тільки потужність, якщо витісняє частину повітря з впускного колектора, тим самим зменшує кількість кисню. В інших моментах е- калорійність, швидкість горіння, згоряння та все інше фактично не впливає, і ми в подальших відео вам покажемо про наш новий метод налаштування газового обладнання, де ми виграваємо навіть у бензина певні десятки секунд у розгоні в середньому від двадцяти до ста двадцяти, в залежності від автомобіля, але це буде після цього. Компанія Prins декларує витрати бензина десь біля п'яти відсотків, але треба розуміти, що ці п'ять відсотків можливі тільки коли вже автомобіль перейшов на газ. Тому ми фактично дійшли до розуміння, що враховуючи прогріви та таке інше, співвідношення витрат пального є дев'яносто на десять. І ми фактично ці показники перевіряли власноруч, тобто я бачив, які у нас витрати, як воно працює. п'ять відсотків дійсно існують, але щоб ми не були настільки прискіпливі, я буду в подальшому говорити дев'яносто на десять. Система складається з блока керування Prins, який був розроблений за техзавданням компанією Bosch. Потім у нас дуже класний інноваційний редуктор Е В П п'ятсот. До речі, він справляється, ось така маленька деталюшка, справляється з витратами пального для двигуна на надвисоких навантаженнях. Тобто ми на цій системі працюємо на газі постійно. І замість того, щоб нас, у нас газ починав е, холодіти, температура газу була м, нижчою, вона <laughs> навіть зростала. Тому що теплообмінник і конструкція редуктора така, що дозволяє нам, крім того, що контролювати тиск в залежності від режимів до, від нуль цілих сім десятих до двох з половиною бар, вона також вміє е, через гарну конфігурацію теплоносія не знижувати е, циркуляцію, то, е, швидкість потоку е, теплоносія, а також відбирати дуже багато тепла, достатньо для того, щоб підігріти необхідну кількість газу. Окрім цього, конструкція самого редуктора зроблена таким чином, щоб не розсіювати тепло у атмосферу. Це дуже важливо, коли ви експлуатуєте автомобіль взимку. Цим оглядом ми починаємо фактично сезон.
Оглядів про потужні і великі двигуни, на які ми встановлювали газове обладнання. І не тільки. У нас було дуже, і ми продовжуємо це робити, дуже багато цікавих проєктів. До зустрічі! Не забувайте поставити лайк і поширити серед своїх друзів цей відос, тому що це допомагає розвитку каналу. Ми тут розмовляємо про автомобілі і про газове обладнання. До зустрічі!